Привіт, з вами Olya ProVoice, ви на моєму каналі, тут все про вокал. Я викладачка вокалу і цими днями те й роблю, що сиджу і слухаю, як співають наживо фіналісти цьогорічного нацвідбору. Тому що, звісно, дуже цікаво, хто ж з них все-таки переможе і поїде представляти нашу країну, бо цього року це справжня заруба. І зараз буду слухати головного фірмача цього нацвідбору, це Laud, і його пісня Lightkeeper. Lightkeeper. Я думаю, що, в принципі, можна було б і не слухати, тому що тут, скоріш за все, все буде ідеально, бо це Лауд, це людина, яка ніколи не фальшивить. Але все ж таки, ну давайте, давайте ж почуємо.
You're lighting me up. I feel blessed 'cause I know you embrace me in your safety.
Ну, фірма з перших секунд. Клас, динаміка одразу, які перепади у нього, так?
Every time that I fall, you're the power of hope that can raise me. Yeah, you save me.
Ні, ну це капець. А, наскільки круто він звучить. Просто не відрізнити від закордонного о, якогось співака, правда? Особливо багатьом він схожий на Теді Свімса, і це правда. Основою його, звичайно, є твенг. Це такий прийом, який додає голосу максимальної яскравості та дзвінкості. Звісно, він ще король мелізмів. Ми зараз це все ще почуємо. Ну і знову ж таки дуже класно е, грається динамікою.
Even in the darkest night, you make the wrong turns right.
Фрай проскочив. І також він класно робить акценти, акценти у фразуваннях.
So I'm never losing sight. And in between my pain, when I almost go insane,
Ви підрахували вже, скільки мелізмів за тридцять секунд було заспівано? Я ні, але їх було дуже багато. І при цьому, знаєте, вони звучать не як якийсь перебір уже, а от е, вписуються вони туди. От вони якось органічно лягають в цю пісню, їх не забагато. М-м, класно, класно, ну що казати, ну фірмач, ну реально.
you're where I can confide.
Красивий такий був низький обертон. You're where I can Мені низько, я дівчинка, а в нього це було вау.
You grace me with your light, oh, stay lifting me up, so I
В нього, знаєте, твенг ще такий більш назалізований, тому що він буває назалізований, буває оральний. В нього дуже активно йде звук в носоглотку і додає таких цікавих фарб в його звучання.
don't stop the fight. I just can't imagine my life without you by
So I, I, I. Прям дуже такий відкритий яскравий звук був.
my side. I
Ну, капець, ці його мелізми. І, до речі, коли він співає мелізми, помітьте, як в нього рухається щелепа. Отакі рухи – це для того, щоб її дорослабити і щоб ще більш точно прозвучав цей мелізм. Тому що потрібно проспівати багато нот дуже швидко і при цьому чистенько.
lighting
Нарешті пішов приспів на хвилині. Бек-вокали, хор. І, до речі, тут його чути на першому плані. Якщо порівнювати з Джері Хейл, то тут е, він чітко читається, а бек-вокал уже десь там на бекграунді його доповнює. І це правильно, правильно визвучили.
Every time that I fall, you're the power of hope that can raise me. Yeah, you save me. Yeah.
Ох, ці мелізми. Ох.
Mm. I know the world is gonna change. I know love won't be in vain.
Пішов другий куплет. Більш емоційно, більш щільне змикання у нас, більш товсте.
Oh, love is a weapon from ashes to flame.
Вже така більш висока нота тут. І він на неї, звісно, що правильно вийшов дуже легко, дуже технічно.
You grace me with your light.
Ну, я ж казала, немає що коментувати. Людина співає, е, начебто, <laughs> запрограмований робот, який ніколи не помиляється. Лауд, як ти це робиш? Напиши нам.
I just can't imagine my life without you by my side.
О! О, перший мікрокосячок пішов. Я не вірю своїм вухам. Дайте ще раз почути.
Without you by my side.
Невже це сталося? Without! Оця найвища нотка була трішки не дотягнута. Все-таки він не робот. Ти такий, як і ми. Ми теж можемо помилятися. Ну, далі все звучить знову ідеально. Ну, тут прям вже хор пішов такий більш насичений, більш гучний, і трошечки він мене вже відволікає. Белтова нотка, белтова нотка, і зараз піде мікстова. Оце пішов уже мікст. Це прям дуже високо, як для чоловічого діапазону. Такий акапельний кусочок з хором. Знову, як на мене, дуже багато вокалів. Прям треба напружуватися, щоб за лід-вокалістом слідкувати. Тонесеньке змикання було.
You were lighting me up.
І е, акапельно і закінчив. Отакий от трек від Лауда. Такий, знаєте, суміш тут і соулу, і госпелу, і попу, а, і, і чого тільки тут немає. І, звісно, це звучить, як я вже сказала не раз, дуже фірмово. Питання тільки одне, а, чи є тут щось українське, хоча б віддалено? Ну, на жаль, цього немає, тому що немає ні української мови, і пісня сама стилістично, звісно, далека від наших традицій, але, безумовно, він крутий співак, він професіонал. Це ми всі чуємо. За всю пісню тільки одна маленька помарочка була, яку, скоріше за все, більшість людей навіть і не почує. Напишіть, до речі, чи ви почули саме в тому моменті, що там щось трішечки пішло не так. І як вам взагалі ця композиція? Звісно, вона достойна бути в фіналі, однозначно. Якщо брати, хто найкраще співає з усіх фіналістів, то це Лауд. Так. Премія «Найсильніший вокал нацвідбору дві тисячі двадцять шість» однозначно дістанеться йому. Подивимося, як це буде на фіналі. Дякуємо, Лауд, за це неймовірне виконання, а я побігла слухати когось далі. Тому побачимося з вами незабаром. Бувайте!